І так, що ж, тепер у нас відео, <laughs> так, про планети в ведичній астрології. Останнє відео, як я вже сказала, так, цього разу ми говоримо про Раху і Кету. А, насправді я об'єдную в цьому відео Раху і Кету разом, бо по суті це одна сутність. Так? А це такий один демон, який розділений навпіл. Раху і Кету – це не дві автономні точки. Навіть коли вони рухаються по зодіаку, вони завжди взаємодіють. Так? Вони стоять проти одного градус в градус. Тому, коли ми аналізуємо гороскоп, важливо розглядати їх разом. Так ми отримаємо набагато глибший зміст і точніше трактування. Раху і Кету стоять особняком. Так? Ну, по суті, їх ніхто, <laughs> дивіться, їх ніхто просто з інших планет з собою не бере, ніхто не хоче з ними дружити, <laughs> так? І тому такі Раху і Кету вони завжди разом ходять, <laughs> так? Їх ніхто не любить. А вони насправді дуже специфічні, аналіз їх положення в гороскопі теж відрізняється від трактування інших планет. Чому так відбувається? Так? Ну, давайте ж розберемося. Отже, отже, що таке Раху <laughs> і що таке Кету? Що це за планети? Ну, перші причини, чому Раху і Кету особливі, насправді вони пов'язані з міфологією. Усі планети, про які ми говорили в попередніх відео, вони є богами, вони є деватами. І з кожним із цих планет пов'язані міфи, так, які, в принципі, і пояснюють їхню природу. А ось Раху і Кету – це демон. Це демон, який розрублений навпіл. Раху – це голова демона, а Кету – це тіло демона. Я зараз не буду заглиблюватися в усі деталі, хоча, якщо ви серйозно насправді вивчаєте ведичну астрологію, знати цей міф і розуміти його сутність дуже важливо, тому що він якраз таки і пояснює природу цих вузлів. Але, якщо коротко, суть міфу така. Був демон Сварбхану, яким є зараз Раху і Кету, і цей демон хотів отримати напій безсмертя, Амріту. І він обманув всіх, аби тільки отримати та, те, що він хоче. Але місяць і сонце вчасно його виявили, сказали про це Господу Вішну, і Вішну розрубав його на дві частини. Так якраз з'явився Раху і Кету. Так, це дуже коротко. Більш детально про цей міф у мене є відео про великий період Раху. Я там, в принципі, розказую, звідки, звідки ж Раху і з'явився. Головний зміст цього міфу насправді в тому, що демон отримав силу через обман, через свої бажання, через ілюзію. Тема обману, ілюзій, маскування своєї природи дуже важлива для розуміння цих вузлів. Там, де стоїть Раху і Кету, так, або Раху окремо, ця енергія, вона проявляється як схильність до самообману, сприйняття життя через призму власних ілюзій, очікувань, проекцій і страхів. Це такі своєрідні ментальні ігри, які заважають нам адекватно сприймати нашу реальність. Міф допомагає зрозуміти одне з ключових проявів Раху, але водночас Кету є, так, який показує зворотній полюс цієї енергії. Ці точки дуже специфічні і вони виділяються серед усіх інших планет. А ще такий важливий момент. Те, що Раху вважається демоном, не означає, що він зовні, зовні нам шкодить. Кожна планета в гороскопі представляє частину нашого внутрішнього світу. І через ці якості проявляється певна карма через вибори, ситуації, які ми створюємо. Раху і Кету – це внутрішні частини нас. Вони не демонічні у зовнішньому сенсі, але вони пов'язані зі спокусами, заборонами, бажаннями, з тими рисами, які ми, які ми пригнічуємо або боїмося. Це дуже тонкі, ефімерні, такі ледве помітні енергії, які все ж керують нами, приховано, вони приховані, так? І вони якби вплетені в наше несвідоме. А, Продовжимо. Так? <laughs> Ми розглядаємо фізичні планети, так? Такі як Сонце, Місяць, Сатурн. Це ті планети, які можна побачити в телескоп. В них є тіла, так? Видимі тіла, конкретні, з якими можна працювати. А Раху і Кету – це математичні точки. Вони утворюються перетином екліптики Сонця та орбіти Місяця. І коли ці дві точки стоять одна навпроти одної, ми отримаємо якраз такі ось ці а, Раху і Кету, так? Або північний і південний вузли, як їх ще називають, особливо в західній астрології. І цей факт, він допомагає нам зрозуміти їхню природу. Кожна планета має своє грубе тілесне проявлення, конкретну внутрішню характеристику. А Раху і Кету таких тіл вони не мають, і їх називають, називають примарними планетами, бо, бо в них немає такої чіткої, яскраво вираженої сили, як того ж Марса, Сатурна чи Сонця, наприклад. Так?
Вони проявляються доволі ефемерно через енергії інших планет. Можна сказати, що вони, якби, знаєте, вони вселяються в тіло іншої планети і через неї починають проявлятися. Тому при аналізі гороскопа Раху і Кету завжди розглядаються через диспозиторів. Що таке диспозитор? Диспозитор – це планета, <laughs> яка управляє знаком, в якому стоїть Раху чи Кету. І без цього розуміння положення цих планет, воно просто неможливе. Наприклад, якщо Раху у вас в карті стоїть в Овні, ми багато можемо сказати про результати Раху в конкретному домі, аналізуючи положення Марса, бо саме Марс керує Овном. Кету працює аналогічно. Також Раху проявляє себе через планети, з якими він знаходиться в з'єднанні. Якщо Раху чи Кету контактує з якоюсь певною планетою, вони якби переминають її якості і дають результати, властиві цій планеті. І ще дуже важливий момент. Раху і Кету – це вузли, це тіні, які можна помітити під час затемнень. Раху формує затемнення, але він не має ось цих фізичних властивостей, як є у звичайних планет. Це дуже тонкі, майже непомітні такі енергії, які впливають на нас через підводні такі течії, да? Непрямі шляхи, які керують поведінкою. Тому трактування Раху і Кету досить складне. Я вам скажу, насправді, одне з самих складних трактовок, в, ну, особисто для мене, в натальній карті. Важливо враховувати тут всі фактори: роль диспозитора, планети, з якими вони в з'єднанні, сила диспозиторів. Ну, тобто там дуже багато цих всіх факторів, які треба зрозуміти. Так, так от, Раху і Кету вони пов'язані з затемненнями, але вони, ну, ось ці самі затемнення не створюють. Це, але це багато говорить про їхню природу. Вони пов'язані з певного роду затмінням таким розуму, так, ілюзіями, коли нас трохи накриває, коли ми втрачаємо контроль, і саме, ось саме так і діють ось ці сили, які нами керують. Зрозуміло, що весь гороскоп, в, ну, насправді, в цілому він розповідає про карму, а Раху і Кету, яка вони пов'язані з бажаннями, зі звичками, страхами, травмами, які ми могли принести з минулих життів. Вони приходять до нас такими тонкими, майже непомітними шляхами через підсвідомість, і вони впливають на наші дії та на сценарій нашого життя.
Деякі з цих сценаріїв ми можемо усвідомити, наприклад, через психологічну роботу чи тривалу якусь таку терапію. Так? Вони можуть проявлятися через дитячий досвід або через інші інструменти самопізнання. Що стосується Раху і Кету, зазвичай їхній вплив, він не, не лежить якби ось так легко на поверхні, він дуже тонкий і прихований. Тому для розуміння цих вузлів, я ж кажу, потрібен доволі глибокий аналіз всієї натальної карти. А що важливо, дуже важливо, є такий етап в житті, як повернення вузлів. А, хто проходить, той точно знає, як це відчувається. Це такий момент, коли нас саме життя підштовхує до певних завдань. І я, я зараз не буду про це розповідати, можливо, колись там я запишу окреме відео, якщо вийде, так, де якраз таки про це і розкажу, бо це насправді дуже важливо. Давайте про карму. Карма, так? Як ми пояснюємо карму через концепцію, точніше, ми пояснюємо Раху через концепцію карми. Ну, по-перше, всі планети мають кармічну природу, а Раху і Кету – це виключно про карму. Раху дійсно показує траєкторію розвитку, напрямок, куди людина могла би рухатись. А Кету – це така вихідна точка. Раху – напрям. Але, дивіться, це не означає, що якщо людина, якщо людина, ну, тобто, що людина повинна йти саме в зону Раху. Так, це якби хотілося, щоб вона це робила. Так? Вона тягнеться в цей напрямок. Чому? Тому що Раху – це наші сильні бажання з минулого життя, які залишилися неопрацьованими. Там, де стоїть Раху, людина може якби в ту сферу рухатися несвідомо або частково свідомо. Інколи обставини вони складаються так, що вона, що людина немов її якби веде життя в цьому напрямку, так? І це може бути зона інтересу, страху, чи надії, чи якихось переживань. Тема Раху, насправді, вона дуже непроста, і сфера життя, в якій він знаходиться, часто відображає незакриті гештальти з минулого життя. Можливо, людина вже мала досвід в сфері Кету, але прагне ре- реалізуватися там, де стоїть на даний момент Раху. Важливо зрозуміти, це не означає, що якщо ви не підете туди, де стоїть Раху, то все пропало. <laughs> Ні. Це працює доволі тонко через бажання, несвідомі імпульси і обставини, а не якесь таке жорстке завдання, яке обов'язково треба виконати. Але я скажу так, що на своєму досвіді, досвіді життя буде підштовхувати вас йти в ту сферу, де стоїть Раху. Тому що це демон, це такий бунтар, і він створює хаос, турбулентність, яка Тобто все може відбуватися не як в людей, скажімо так. Це така революція, він перевертає, змінює і вносить безлад. І через ось цю всю суєту, хаос людина може розвиватися, але за умови, якщо вона усвідомлює, це мої бажання, але вони не керують мною. Раху дає бажання, які неможливо наситити. Він – це голова демона. В нього немає тіла, тому він не може задовольнитися. Є органи чуттів, є прагнення до насолоди, але він постійно хоче більшого. Тому сферу життя, де стоїть Раху, потрібно розуміти дуже уважно. Через цю сферу можна отримати важливий матеріальний досвід. Так? Бо він, бо Раху розширює ту сферу, де він стоїть, він відповідає за розширення. Але важливо контролювати бажання, бо вони можуть занести нас не туди. У мене є приклад людини, в якої Раху в одинадцятому домі, і людина просто вона взагалі все своє життя не може насититися ось цим одинадцятим домом. Там просто тьма бажань, які людина хоче зробити. Так? От. Раху – це крайності. І от там, де він стоїть, він може давати крайності, він може давати неконтроль. І, скоріш за все, той дім ви не контролюєте. Ну, до прикладу, якщо у вас Раху в п'ятому домі стоїть, він постійно хоче закохуватися, так? Він прагне романтики, оцих ось метеликів в животі, і це створює таке, знаєте, це створює спокусу і випробування. Тут важливо не просто йти туди, де стоїть Раху, а усвідомити, що там є спокуси і бажання. Потрібно підвищувати свою увагу, бути обережним, працювати над дисципліною та волею, щоб не, не виходило ось це все з, з-під вашого контролю. Що стосується кету. Там, де стоїть кету, ми вже мали якийсь певний досвід. І тепер ми можемо, звичайно, ми можемо використати цей досвід в сфері, де стоїть Раху. Це адекватно збалансована така робота вузлів в гороскопі. Дуже часто говорять, що там, де стоїть якби кету, сфера життя закрита. Ну, це не зовсім так. Якщо кету сильний, в нього доволі сильний диспозитор, і стоїть цей диспозитор в якомусь домі, ця сфера, вона може розвиватися, але її сила буде іншою, не такою явно, не такою явно вираженою, як у фізичних планет. Кету не може закрити якусь одну сферу життя, але він може давати певні дефіцити там. Ще одне поширене питання: чи показує кету таланти з минулих життів? Показує, але не зовсім. Наприклад, якщо кету стоїть в домі грошей, це не означає, що людина стане таким грошовим магнатом або обов'язково вона дуже добре розбирається в фінансах.
Якщо Кету слабкий в цьому домі або формує певні комбінації бідності, йоги бідності, то е, може, це може вказувати на те, що людина не змогла накопичити ресурс і минулий досвід в цій сфері не дав їй явних фінансових талантів. Але якщо в цьому ж домі є сильна планета, яка формує йоги багатства, тоді можна говорити, що таланти та можливості, які людина принесла, в неї є, точніше, таланти і можливості, які вона принесла з минулих втілень. В двох словах про карму і про кету. Весь гороскоп, знову ж таки, це про карму. Життя взагалі про карму, так? Постійно щось робить. Раху і кету пов'язані з певним фаталізмом. Інші планети, вони дають відчуття свободи вибору, такого, знаєте, простору для маневру. А Раху і Кету, вони створюють періоди, коли здається, що все визначено наперед. Наприклад, коли йдуть періоди або підперіоди Раху і Кету, особливо, якщо вони збігаються з затемненнями та транзитні вузли проходять через ваші натальні вузли, можуть відбуватися події, і, скоріш за все, будуть такі події, що виглядають як фатальні. Ви відчуваєте, що якби немає простору для вибору, так, що, е, що ось це все, воно якби мало статися і нічого не можна змінити. Такі відчуття непередбачуваності, неминучості часто з'являються саме під час транзитів Раху і Кету у сферах життя, з якими вони пов'язані. А, так, а тепер давайте про традиційні якості Раху і Кету, так, а, які, ну, безпосередньо пов'язані з сферами життя. Так. Раху і Кету – це досвід обману, неповної інформації, коли ситуація не така або якою вона здається на перший погляд. Є приховані таємниці, ілюзії та обмани в цих сферах, де стоять вузли у вас в натальній карті. Ці енергії приносять турбулентність, нестабільність, і наше ставлення до цих сфер життя часто змінюється. Нас не може, точніше, нас, знаєте, нас може кидати від однієї крайності в іншу. Що стосується гармонізації вузлів, важливо йти не туди, де ми шукаємо вигоду, а більш розумно балансувати ось ці сфери, де стоїть Раху і Кету. Якщо розділити ці е, е, два вузли, так, то Раху – це експансія, це роздування, це виход за межі і це такий бунтар. Він перевертає все абсолютно, розширює межі, створює хаос.
Це доволі хитрий, коварний тип енергії. Як в серіалі, як в серіалі про Шані Дева. Хто не дивився, я дуже раджу вам подивитися, там дуже, показ... дуже добре показані енергії всіх планет. В цьому серіалі Раху діяв таємно, він нашіптував, він впливав через інших, він ніколи не діяв самостійно, він завжди діяв через когось. А Кету – це вихідна точка, вже набутий досвід, який допомагає зрозуміти, куди рухатися далі. Енергія Раху може розширювати, але не завжди адекватно. Це залежить від його розташування, положення планет поруч і контексту. Раху символізує кармічні завдання, але водночас потенційні хаотичні випробування, які формують наш досвід. Раху дуже часто пов'язаний з революцією та іноземним досвідом. Якщо він розташований в певному домі, це може давати зв'язки з іноземцями, з навчанням іноземним, так, вивченням іноземних мов, тобто все те, що стосується іноземного. Раху він дуже неспокійний, він такий екстравертний, експансивний, і він має такий революційний бунтарський дух. І ці якості він якби переносить в, на сферу життя, де знаходиться в натальній карті. Він пов'язаний із бажанням та прагненням, бо це якби, ну, це голова демона. Вона завжди шукає щось нове, вона дивиться на, на світ і вона прагне розширення. Але водночас Кету він має духовний аспект, він пов'язаний із певним відстороненням і прагненням до свободи, втечею від а, матеріального. Тому м, періоди Кету, а, коли йде період Кету чи підперіод Кету, людина може більше звертатися всередину, всередину себе, менше цікавитися тим, що раніше приносило задоволення, і більше уваги приділяти духовним або якимось там абстрактним речам. Кету в теорії може давати певні обмеження в сфері життя, де він стоїть, але а, він може злегка стримувати ту сферу, але не закривати цю сферу повністю. Багато залежить від диспозитора. Раху створює активні одержимі бажання, а Кету, навпаки, він трохи відводить людину від сфери, так, де він стоїть, і він якби не сильно, не маніакально, але, ну, якби, так, знаєте, в сторону. Якщо в цьому ж домі а, є кілька планет, то ця сфера життя буде дуже активною і цікавою, насправді, для людини.
Енергія Раху в цій сфері не пов'язана з інтуїцією, а скоріше з прагненням, з розширенням, з досвідом, з бажанням такої новизни та революційними ось цими імпульсами. Щодо інтуїції, у Раху вона маніпулятивна, ця інтуїція, а Кету вона більш духовна. Вона тонка і вона така, ну, Кету пов'язаний з, зі здатністю передбачити, так? Бачити приховане і передчувати. Тому от, <laughs> все, що стосується інтуїції, це зона Кету. Наприклад, якщо у вас місяць з'єднаний з Кету в першому домі, ну, до прикладу, так, така людина може мати доволі тонку, глибоку інтуїцію. І такі положення, вони також можуть давати певні виклики, але адже Раху, а, Раху він буде аспект давати на Кету, так, і це буде все одно а, взаємодіяти. Так. А, основні показники вузлів, так? Ми вже про вузли розказали, а тепер про положення. Про сильні і слабкі положення. В шастрах дуже мало насправді описано про, про Раху і Кету, але це доволі така загальна думка. Так? Раху доволі добре проявляється в знаках Меркурія, тобто, так? А Кету він хороший в знаках Юпітера. Також поширена думка, що Раху сильний в Водолії, а Кету в Скорпіоні. Але в різних програмах та школах можуть бути відмінності. Дехто вказує, що Раху екзальтує в Тільці, так, а інші трактують інакше. Тому ці питання краще перевіряти вже не за програмою, а в принципі за практикою. Що означає сильне положення вузла? Ну, якщо Раху або Кету розташований в знаці, який їм підходить за природою, в принципі, то їхня енергія проявляється більш стабільно та контрольовано. У випадках з Раху людина менше е, е, підпадає під хаотичні неконтрольовані бажання, так, і більше вона якби спирається на розум, обережність та усвідомленість. У такому випадку ризик деструктивних проявів він доволі, він буде нижчий. Так? І, і ось ця сфера, яку торкається вузол, не стає такою небезпечною. Але пам'ятайте завжди, Раху і Кету – це не вирок і це не ярлик. Це точки, які вказують напрям, напрям розвитку. Вони вказують досвід, який вже був. Аналізуйте їх тільки в комплексі, через диспозитора, аспекти, з'єднання та періоди. Лише так можна побачити реальну картину, а не спиратися на спрощені трактування.
На цьому все. Ми закінчили відео про Раху і Кету. Да, в принципі, ми закінчили весь цикл про планети. Я ще раз вам дуже дякую за те, що ви були весь цей час зі мною, підписувалися, записувалися на консультації. Я це дуже сильно ціную, повірте, для мене це а, підтвердження того, що я роблю правильно. Але, як я вже сказала, а, це фінальне відео. А, можливо, ми побачимося з вами знов. Я ще не знаю. Я бажаю вам гарно відсвяткувати Новий рік і бажаю вам а, прожити двадцять шостий рік якнайкраще. Одиничка. А, йдемо вперед, так і не дивимося на минуле. Всього найкращого вам і люблю, цілую!